Слава Ісусу Христу! Вітаємо отця Петра Балога на Veritas і говоримо про гріх, про сповідь, про таїнство сповіді, розважаємо про таїнство церкви. Особливо в цьому ювілейному році. Багато про це говоримо, це актуально, то прошу вас прояснити більше для наших глядачів про це таїнство, без якого, практикуючі християни не уявляють свого життя.
Власне, ювілейний рік, це час від часу він відбувається, ну тепер 20, раз на 25 років, ось так, ювілейний рік, колись раз на 50 років, як то в Старому Заповіті, потім відколи це почалося, але таїнство сповіді церква від середньовіччя, собори, правда, там ще будемо про це говорити, <clears throat> наказує принаймні раз на рік проходити. Ось, щоб це не було лише на ювілейний рік. А взагалі то, як ми минулий раз говорили, що покута, покаяння – це щось більше, ніж лише таїнство сповіді. Це ось на службі вже на месі, на початку говоримо: сповідаюся Господу, бо ось з тих повсякденних гріхів, Господи помилуй, Христе помилуй, там каємося. І таке розуміння, воно біблійне, що ми повинні усвідомлювати собі нашу гріховність перед Богом невпинно, постійно. Не для того, щоб себе бичувати чи принижувати, але для того, щоб це як культурні люди, які з кимось розмовляють і ведуть себе так, ну, культурно, навіть якщо вони щось краще розуміють, як навіть якщо вони праві і так далі, то вони поступаються. А тут перед Богом ми, тим більше, що ми не праві, то тим більше треба сказати: так, Господи, я грішний. І це вже старий заповіт. Ось сьогодні трошки про старий заповіт, про цю практику покаяння, покути. Ще там таїнство не було встановлене, але, звичайно, що там вже є якби джерела, бо Ісус Христос, коли говорить про покаяння, про навернення, ну то посилається на те, що там ми маємо записано в книгах Старого Заповіту. Ось уже, коли собі відкриваємо навіть початок Старого Заповіту, це книга Буття там поміщена, ну то там читаємо про перший гріх. Ось описаний перший гріх в Святому Письмі, це так званий первородний гріх, так його називаємо. І це книга Буття, це третій розділ.
Правда, і Адам, Єва, і так далі, Змій, діалог. Ось можете собі це почитати. І є вчення церкви, щоб цей гріх унаслідувало все потомство Адама і Єви. І після цього вже все людство почало бути грішним, почало грішити, мати не лише схильність до гріха, бо схильність – це одне, можна мати схильність, але не грішити, або можна мати можливість і не грішити. Ось Адам і Єва мали можливість, не мусили грішити. Це не так, що ось так мало бути. Ні, так не мало бути. Це не було планом. Вони мали можливість і вибрали, на жаль, ту погану можливість, а мали вибрати добру. І потім ось все людство вже пішло ось тією стежкою гріха, і вже потім далі наступна історія, десь там Каїн і Авель, так, ось вже вбивство починається. Тобто це не так, що хронологічно це перший гріх, але це той перший описаний великий гріх – вбивство. Ну, ось це вже четвертий розділ буквально, ось про цей, описаний про цей гріх, перше вбивство. І потім уже трошки пізніше, книга Левит маємо, після книги Вихід, Бог укладає зі своїм народом ізраїльським якийсь такий союз, договір, завіт, ми це називаємо так. І в тому завіті, між іншим, були прописані жертви за гріхи. Ось це книга Левит, 3, 4 розділ, хто собі, ось так, принаймні, в Старому Заповіті це ще є початки Божого народу, ще народ не доріс до Нового Заповіту, так як тепер відбувається це покаяння, то тоді ось були подібно, як в багатьох інших народів, за якісь провини, переступи, незаконність навіть, то певні санкції. Тут були прописані жертви. Ось читаємо третій розділ про воли, вівці, кози, правда, ось все це описано. Є потім у четвертому розділі покутні жертви за гріх і так далі. Хто, який має приносити первосвященник, громада, якісь керівники народів, там це князі, прості люди, ось це все там описано, такі ритуальні теж жертви. Ще храму не було, наголошую, Єрусалимського, звичайно, що навіть Єрусалим тоді не був столицею. Але вже ось відбувалися ці, закон Мойсея регулював ці справи, що за гріхи належить покутувати, І якось так матеріально щось віддати, ось воли, кози, вівці і так далі. Що тоді люди мали цінне? І так. І ці ритуальні жертви приймали, ось це не випадково в книзі Левит описано, Левити – це ті одне з поколінь 12 Ізраїля, яке призначено виключно на служіння Богу, відповідно, Левити ці жертви приймали, і це в 6 розділі описано, що з ними робили. Жертва всепалення щоденна, ось, чи там права священиків при безкровних жертвах, жертвоприносини, жертви за гріх, ось в кінці 6 розділу. Ось це все, і це все описано. Потім ще трошки пізніше, я собі знайшов у 16 розділі, читаємо щось таке. Це є, там, ось це буде вже потім аж в Новому Заповіті часом до цього буде покликуватися. Мова про козла відпущення. Дуже багато книг про це написано, хто такий козел відпущення і так далі. Це так звана практика публічного сповідування гріхів. Ось читаємо про це в 16 розділі книги Левит. Трошки раніше там була мова про Азазела. Правда, це якесь таке, хтось такий, що живе на пустині, якесь таке уособлення зла. Ну, там ніхто не знає, що це таке. В всякому разі, що нібито ось цей козел відпускався в пустелю, і там той Азазел його пожирав. Ну, але це такі уявлення були, правда. Тривають дискусії, що це за Азазел. Але відомо, що якщо відпустити тваринку на пустелю, то вона загине, так чи інакше. Ось. І читаємо ось що. А як скінчить покуту за святиню, за намет зборів і жертовник, приведе Арон козла живого і, поклавши йому обидві руки на голову, визнає над ним усі беззаконня синів Ізраїля і всі переступи їхні, і всі гріхи їхні. І покладе їх козлові на голову, та й випустить його за допомогою приготованого на те чоловіка в пустиню. І понесе козел на собі всі їхні беззаконня в землю безлюдну, і випустить він козла в пустиню. Ось такий ритуал відбувався. Потім, повторюю, в Новому Заповіті буде десь натяк, що тим, хто взяв на себе наші гріхи, поніс їх, ну то є, звичайно, Ісус Христос. Тільки тепер вже не так, що треба, особливо будемо про це говорити, книга Послання до євреїв, буде про це говорити, вже не треба буде повторювати цей ритуал, а тим більше автор буде казати, що він і так не знищував гріхи, він лише ось так раз на якийсь час робився і знову повторював, а тепер вже раз і назавжди приніс цей наш первосвященник, тобто Ісус Христос, жертву в собі самому на хресті. А там ось ще поки що були щось таке.
Ось це маємо п'ятикнижжя, якщо коротко. Деколи ще потім йдуть пророки. Пророки, ось вони особливо в Старому Заповіті наголошували, закликали до покути, до навернення, до усвідомлення, правда, своєї гріховності, щоб не покладатися лише на те, що ми тут ось вибраний народ, що ми тут захищені, ми спеціальну опіку Божу маємо. Ні, щоб ми пам'ятали про наші переступи. І тому пророки звертають навіть увагу на гріх окремих людей. І, наприклад, якщо ті визнавали свою провину, то накладали на них якусь покуту. Знаменитий приклад – пророк Натан і цар Давид. Це в другій книзі царів описана історія, в 12 розділі, пам'ятаєте цей епізод, Давид, цар, згрішив з жінкою свого воєначальника Урії, Вірсавія жінка, і все якби ніхто нічого не говорив, все ж цар. Лише пророк Натан приходить, розповідає там завуальовану історію про господаря вівцю і каже, ти є той, правда, який це зробив. На щастя, Давид прийняв цей докір, і Натан сказав про покуту, яка буде досить жорстока, правда, що помре, на жаль, твоя дитина. Ось, маємо щось таке. На сторінках Нового Заповіту, якщо вже так трошки вибігати наперед, подібний докір, але не сильно прийнятий, був між Йоанном Хрестителем і Іродом. Ти взяв жінку твого брата, пам'ятаєте?
Угу.
І в Матея в 14 розділі про це, і у Марка в 6 розділі. Ось це закінчилося плачевно для пророка, голову йому відрубали. Ось був гріх, є заклик до навернення, мала бути, як подібно, як Давид це зробив, так, я згрішив перед Богом. Натомість Ірод якось це не дуже це перейнявся цим, а потім, намовлений Іродіадою, вбив Йоанна Хрестителя. Поступово автори Старого Заповіту, ми постійно пам'ятаємо, що Слово Боже, ось воно йде від менш такого чи Від простіших речей до складніших, від того, що народ знаходиться на стадії, Бог промовляє до кожного народу в кожній епосі зрозумілим Словом Божим. Правда? Не завжди ось так відразу, правда, високий рівень, тільки завжди ось знає, що це народ поки що ще там кочівний, ну то від його мовою, щоб він зрозумів. Потім народ трошки зорганізувався і так далі. Після Авраама, за часів Мойсея вже законодавство певне має, вже певні ознаки навіть цього такого племені організованого, а за часів взагалі там Саула, Давида вже держава, ну то вже відповідно вищий рівень. І тому вже слово стає більш на вищому рівні, інші вимоги. Правда, йде еволюція певна. Це те саме слово, воно не змінюється, воно просто як батьки до дітей говорять такою мовою, до юнаків своїх трошки іншою, до дорослих дітей ще іншою, а до своїх дітей, яким вже 30, 40, ну то вже говорять на рівних. Правда? І це те саме слово тих самих батьків, але достосоване, так само Слово Боже завжди достосоване, і відповідно поступово автори Старого Заповіту, особливо пророки, повторюю, звертають увагу на індивідуальне розкаяння за свої гріхи. Щоб не було таке збірне лише, разом з іншими, весь народ Ізраїль і так далі, тільки звертають увагу на індивідуальне розкаяння. Що вже немає там, правда, ось там гріхів, там ось тепер десь у нас там популярні якісь родові там гріхи і щось таке, що хтось там десь там. Ні-ні, вже пророки Старого Заповіту звертали увагу, ні-ні, немає, що ти гріхи батьків твоїх на тобі. Батьки відповідальні за свої гріхи, а ти за свої. І ось тому пророки призивають народ і кожного зосібна з цього народу до навернення з цілого серця. Тому що Господь, власне, тоді прийме таке навернення і пробачить тому, хто пожалів і навернувся. Хоча, звичайно, така людина повинна спокутувати. Не лише вистачить визнати, що я грішний, але і спокутувати свій гріх. Ось знову повертаємося до цього Давида, нашого царя, коли він говорить до Натана: так згрішив я. Ось визнає устами, що він згрішив проти Господа. І тоді Натан відповідає, це теж В паралельній книзі, ось в другій книзі Самуїла, в другій книзі Царів про це мова, і в другій книзі Самуїла теж про це мова. І що він говорить, що Натан говорить так: Бог прощає тобі твій гріх. Правда? Якщо, щоб то бути точним, то я прочитаю, як там це звучить. Щоб ось це завжди в комплексі йде пробачення Боже, правда, і покута. Ось, одне без другого не йде. Ось читаємо в 12 розділі другої книги Самуїла. Так. Сказав Давид до Натана: згрішив я проти Господа. Натан відповів Давидові: та Господь прощає тобі гріх твій, ти не умреш. І далі. Тільки за те, що ти таким учинком тяжко образив Господа, дитина, що в тебе народилась, напевно умре. І Натан пішов додому. Наслідки гріха залишаються. Це буде потім, ну і до наших часів актуальне, що гріх викликає певні наслідки. Навіть коли ми розкаюємося, навіть коли ми отримуємо прощення, мусимо пам'ятати, що коли ми когось образили, зранили, а, боронь Боже, вбили, наше навернення, наше навіть пробачення Боже не приверне життя тому вбитому, чи рану з когось, кого ми образили, не відразу загоїть. Ось наслідки залишаються. І ось такі досить такі драстичні, можна сказати, наслідки гріха Давида. Натан говорить, дитина помре. Ось так тоді розумілося, що, правда, що це за твій гріх. Ну, тепер вже так не розуміється, якщо діти в когось в родині помирають, що це за якісь гріхи. Але в той час так тоді розуміли, і Господь вкладає в уста Натана ці слова, щоб ти, Давид, пам'ятав, що дитина твоя помре. Ось. Це так?
Чи не спричинило це десь в людській уяві образ караючого Бога?
Звичайно, ну це є, кажу, це все еволюція, яка в Старому Заповіті ще більш такі жорсткі образи караючого Бога, який наказує там за якісь там інші народи вирізати і так далі, згідно з тодішніми звичаями. Ясно, так воно розумілося. Воно десь було пов'язане, що якби Натан хоче сказати Давидові, якби ти не згрішив з Вірсавією, то не народився би в неї син. Якби він не народився, то він би не захворів. Якби він не захворів, то він би не помер. Такий ланцюжок хоче він йому провести, звичайно. Ми тепер, ясно, що ми вже, ми не можемо з перспективи нового заповіту так ось сказати, о, яке це примітивне. Але так ось тоді мислили. Згрішив, народилася дитина, вона захворіла, померла, тому що ти згрішив.
Логіка дуже чорно-біла, проста. В всякому разі, але суть нам, головне суть, не деталі ці, правда, такі чи інші, які сьогодні, звичайно, не сприймаються, повторюю, але суть Слова Божого тут така. За кожен гріх є наслідок. За кожен гріх є щось, що залишається, якесь зло. Навіть укритий, ось Давид це по-тихому зробив, чи будь-який. А Новий Заповіт взагалі піде далі. В думках чинене, ніщо не зникне. І навіть думки, як каже Христос в Марка в 7 розділі, в серці нашому народжуються злі вчинки. Там перераховує, це ще про це скажемо, перераховує, які, правда, заздрість, гнів і так далі. Ось джерела гріха. Це дуже важливо, щоб на це звертати увагу. Ось. Пророк, інший такий малий, один з тих малих пророків, 12, Йоїл, часто його згадують теж у Новому Заповіті. Він ось у другому розділі, книга пророка Йоїла, якщо хтось собі знайде, чотири великі пророки – це Ісая, Єремія, Єзекіїл і Даниїл, а потім ідуть ось 12 малих пророків, так званих, і між іншим ось Йоїл. Вони настільки малі книги, що навіть важко, важко відразу знайти, але це, напевно, другий розділ. Так, книга пророка Йоїла. Книга пророка Йоїла. Хвилинку вже знайду, що він там говорить. Так, Малахія це ні, Софонія це ні, Йона це інший. О, є Йоїл, другий розділ. Ось він там говорить, він розрізняє ритуальне навернення від внутрішнього навернення. Ось, щоб не впасти в цю пастку, що ось пройшов якийсь ритуал, разом ось як там козел відпущення був, взяв участь. Ось у нас це, до речі, ці слова Йоїла актуальні. Хтось думає, пішов у храм, поставив свічку, поцілував ікону, то вже відпокутував, відмолив. Так деколи. Деякі люди так і думають, не віруючи про тих, які віруючі, що ви, каже, до храму ходите відмолювати свої гріхи. Ось, думають люди, що участь в ритуальних якихось жестах, то це автоматично, це магія, це не має нічого спільного ані вже навіть зі старим заповітом. Ось Йоїл на це звертає увагу, тим більше з новим.
І що Йоїл говорить, правда, в другому розділі від 12 по 13 вірш. Але ще й тепер, слово Господнє, поверніться до мене усім вашим серцем, у пості, в плачі, у жалі. Роздеріть серце ваше, а не одежу вашу. І поверніться до Господа, Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і оболіває над нещастям. Ритуально одежу розривали. Правда, це мало там свою велику символіку і так далі, були цілі, як це робити. Ще там різні інші речі робили, ритуальні, зовнішні. А Йоїл каже, ні, це не вистачить. Обличчям поверніться до Господа, серце ваше нехай навернеться. Все ваше серце. Ось. Також дуже важливо в Старому Заповіті було як елемент покути за гріх милостиня. Ось це дуже особливо увагу звертали і пророки на милостиню, правда. Це був частий мотив наприклад, пророк Даниїл говорить, книга пророка Даниїла у 4 розділі, там є мова, що спокутуй твої гріхи милостиною, правда, і твої переступи милосердям до бідних. 4 розділ, 24 вірш. Псалміст <clears throat> говорить про Господа, який взагалі-то насправді, каже псалміст, не зважає на гріх людський, бо якщо би зважав так по-справжньому, то людина би не витримала без Божого пробачення, якби все було так, згрішив, покарання і так далі, Боже. Він говорить так, це є 130-й псалом, 3-4 вірш. «Коли ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто встоїться? Та в тебе є прощення, щоб ми мали страх перед тобою». Якби Господь до кінця, так, ось ми кажемо, караючий Бог Старого Заповіту, але вже ось пророки були свідомі, що насправді ми за гріхи наші навіть і якоїсь частиночки справедливого покарання не отримуємо. Бо хто би встоявся, якби було так, що ось вбив когось і тебе грім теж вбив. Зранив когось і тебе ось теж щось зранило, Бог. Чи не знаю, образив когось там, принизив і тебе принизили. Чи ще якось інакше. Каже, ні, ніхто би не встоявся, та в тебе є покаяння, прощення, щоб ми мали страх перед тобою. Ось це 130-й псалом. Або теж Ну, псалми – це взагалі такі є покутні псалми теж, але не лише всі інші такі, про які описують милосердя Боже, чи любов Божу і так далі. Ось в іншому місці, в псалмі 78-му, псалміст, описуючи історію вибраного народу і його невірність, говорить: «Їхнє серце перед ним не було щире, ані його союзові вони не були вірні». Ось Господь уклав союз, книга Левит, так? А вони всі все одно не були вірні. Та він завжди повний милосердя дарував провину. Тобто ми так часто думаємо, ось ми, старий заповіт, це Бог справедливий караючий. Ні, вже про Бога милосердного дуже багато є в старому заповіті. Ось. Тому потім, якби новий заповіт, це вже буде, можна так сказати, звершення цього, що вже пророки в старому заповіті, якби про що говорять. Але вже якби закінчуючи, бо про старий заповіт, і вже потім, ну, я думаю, наступний раз вже до нового перейдемо. Ще не було в старому заповіті відпущення гріхів. Ось, пам'ятаємо, як Ісусові дорікали. Хто ти? Ким ти себе вважаєш? Хто може відпускати гріхи, крім самого Бога? Ось. Тому, а що було тоді? Що там Аарон робив з тим козлом? Що було левити, коли жертви їм приносили? Це не було відпущення гріхів. Священик чи там левит в старому заповіті лише оголошував, декларація була, що відтепер той, за кого принесена жертва, не має на собі тягара гріха. Ну, а гріх далі є. Просто не відповідає вже якби, ну, це таке, якби сказати, ну, помилували злочинця, там, не знаю, якийсь ювілейний <laughs> чи який рік в країні президент має амністію, дає, то це не означає, що злочинець не вбив, не вкрав, не щось не зробив. Просто його оголошують, що тепер вже на ньому немає тягара провин, то не мусить сидіти у в'язниці. Але він, ну, був амністований. Щось подібне робилося в цьому в старому заповіті, що священик оголошував, що немає вже цього тягара гріха. Натомість гріх може відпускати лише сам Бог. Ось Марка, це з цього, думаю, почнемо наступний раз. В другому розділі читаємо, хто... Це було богохульство. Він богохульствує, сказали. Хто може відпускати гріх? Бо Ісус там сказав, відпускаються тобі твої гріхи. Ну, відпускаються.
Відомо було, я відпускаю тобі твої гріхи, йди більше не гріши. Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Як може цей так говорити? Тобто фарисеї, чи хто там тоді були, вони були свідомі, що ані левити, ані священники, ані первосвященники, ніхто не може відпустити гріх. Гріх з людиною є. Можна лише декларувати, що нема тягара. Ось ти так трошки вирівняв, правда, цю тяжість, принісши якусь жертву, а ти і далі, і далі грішник. Ось я думаю, що якщо коротко про Старий Заповіт, то можемо десь так на цьому і зупинитися, поки, а потім вже перейти до
Продовжимо новим. Дякую вам. Дякую, що прояснили. Особливо це цікавий момент такого зняття тягара, бо не дуже було зрозуміло, правда, багатьом, що ну для чого ці жертви приносити, якщо гріх залишається.
Так. Ну так.
Так. То дякую вам, продовжимо новим заповітом.
Наступного разу.
Так. Дякую.
Добре. Всіх благ з Богом. До наступних зустрічей.
Дякую.